Від брязкання зброєю до переозброєння. Росія до 2036 року планує масштабне переозброєння, за даними української військової розвідки. І це може стати наймасштабнішою програмою озброєння РФ часів розпаду Радянського Союзу.
Відбувається тотальна мобілізація політики, економіки та суспільства РФ для готовності до майбутньої масштабної війни. Кирило Буданов, очільник ГУР Міністерства оборони України.
У межах цих планів вже створено два нові військові округи, а також заплановано формування нових дивізій, з'єднання військових частин. І для цього, крім людського ресурсу і політичної волі, треба гроші. Озвучена ціна питання – 1,1 трильйонів доларів. Теоретично це можливо, але...
Для того, щоб забезпечити переозброєння своєї армії і таке глибинне переозброєння, треба модернізація промисловості країни, треба інвестиції у цю промисловість. А інвестицій якраз то зараз практично на нулі.
Про що осмілились говорити навіть на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, не без страху дехто навіть з критикою влади.
Можно я не буду говорить о том, что я думаю? Потому что очень хочется дожить до следующего завтрака.
Зокрема, нестабільно у енергетичній сфері, яка є основною годівничкою російської казни. І якщо великі корпорації це визнають зі скрипом, то...
Если посмотреть на ситуацию в нефтесервисе, то половина компаний, которые закредитованы, они, по сути, де-факто уже перешли де-факто принадлежат банкам.
Й інвестицій не мають, падає і прибуток, зокрема у нафтогазовій сфері, не без впливу санкцій.
Навіть зниження цінової стелі, яке було запроваджено зараз в ЄС, може втратити Росія 19 мільярдів доларів бюджетних доходів. Це приблизно 18% від всієї суми, яку Мінфін планував зібрати доходів. Світові ціни на нафту також негативно впливають на очікування.
І їх треба посилювати, і, що важливо, контролювати виконання.
От реальний ефект санкцій – це зниження нафти і газу, коштів з нафти і газу у російському бюджеті військовому з 60% до 40%, тому що зменшуються кошти, вони закривають з інших джерел, але інші джерела вичерпуються і закінчуються. Тому страждає в першу чергу їхнє населення.
Зокрема, зросла ціна на комірне та газ, який завжди залишався дешевим усередині країни газоколонки. Про зменшення платоспроможності свідчить і ситуація з кредитами. Росіяни їх не сплачують. Сума боргу вже досягла 1,5 трильйони рублів, і це створює ризики вже.
Першу світову Німеччина програла, тому що економіка не дозволяла. І в Росії вже, в принципі, складається ситуація, оці всі заборгованості по несплачені кредити, а далі наступна криза неплатежів, коли вам треба заплатити за певну роботу, а ви це не можете робити, бо у вас нема цих ресурсів.
І не тільки фізичних осіб.
Умови кредитування ВПК Напряму диктує уряд. Банк не має змоги сказати, яку він хоче відсоткову ставку за цим кредитом. Ця зміна законодавства була прийнята якраз під час початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року. І тому зараз російські банки накопичують цей борг.
Адже економити починають у всіх сферах. Зокрема, у металургійній галузі скорочують працівників, у будівельній менше зводять будинків. Відчуває прямий вплив санкцій і авіаційна галузь. Відмова від використання гальм і канібалізм запчастин вже не рятує, особливо у вже традиційному режимі ковёр.
Просто жесть.
І далі може бути тільки гірше.
В Росії є рекордний дефіцит бюджету в цьому році. Скоро дійсно доведеться обирати, що платити – пенсії, соціальні виплати чи купувати більше танків і зброї. Чим більше Євросоюз і країни-союзники санкціонують зараз російські енергоресурси і банківську сферу, і сферу будь-яких фінансових послуг для Росії, тим швидше ми побачимо, як економіка обвалюється.
І це може стати на заваді того ж самого масштабного плану озброєння на цілий трильйон доларів. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.